Вітаю, шановні! Одна з найбільш популярних моделей Daiwa Tatula. Одна з самих таких популярних кастингових катушечок після повного сервісу. Працює м'яко, плавно на топових синтетичних мастильних матеріалах. Робота просто шикарна. Легкий приємний хід. Просто кайф. І ось її е, наступна модель на сервісі. Це теж Tatula, як бачите. Ось вам, як ви бачите, характерні для мультиплікаторних катушок забруднення. Бачите, катушечка попрацювала. Має трошечки гучний хід. Така певна сухість є роботи. Є певний невеличкий звук підшипників шпульних, але це я виправлю. Так, трошки сухувата, жорсткувата робота. Зараз також їй буде проведений сервіс. Ось, ну, а тут вже все чудово, як по маслу. Працюю далі.